У мене відео.
Мене звати Коля, мені 17 років.
Тобі 18 піздиш.
А, да, 18. Давай ще раз.
Нормально. Ні-ні. <laughs> Ще раз не буде, чувак. Давай.
Мене звати Коля, мені 18 років, я важу 75 кілограм, стаж 4 роки. Що там ще?
Чувак, я поріжу, говори, що хочеш, там все буде нормально, типу.
Блять, що ще казати?
Скільки ти тьолок їбав?
Ніколи не хімарився за 4 роки.
Ніколи не їбався. Ну-ну.
<laughs> Ніколи не хімарився за 4 роки. Може ріст сказати?
Який в тебе ріст, давай? Ну, да.
Ріст? Ріст в мене 170 сантиметрів.
І вага ще раз 75, да?
Да.
Ну заебись результат. А ну-ка, блядь, зніми футболку зараз, похуй. Давай. Що там в тебе, блядь, що ти там напрацював? За 4 роки на турахі. Просто пісня, сказка. А ну-ка, double
Ебать песня.
біцепс зроби спереду. Заебись. А ну-ка, чекай, ноги. Що там ноги? Закати шорт. Що заебись, їбать? А ну-ка, давай спиною стань. Double біцепс ззаді зроби. І широчайше зараз ще заряди. Ну, як бачимо, не зовсім впусту, блін, були ці роки потрачені на натурах. А ну-ка, давай зважимо тебе. Давай. На ваги пізду. Герасик тіші, щоб. <laughs> Що там, блядь, у нас? Ніхуя не видно, блядь, братан. 75,0, 75,2. Окей. Фотка, все вроде пішло, похуй. Охуєнно мати відеоредактор, так? Ну що, давай.
Давай.
Наш натурал.
Да, я Андрій Герасим, займаюся 2 роки, ріст 177, вага 72. Що там ще казати?
Ти стараєшся, коли ти займаєшся, чи ти дрочиш в залі?
Та ні, нормально стараюся в залі.
А ти хімарився?
Ніколи не хімарився.
Я понял. Заебись, покажи, ну-ка, зніми футболку, похуй. Давай, double біцепс спереду заїбаш. Ну що, теж щось є, якийсь потенціал.
Весь ядерный потенциал мне куда? Вам в попу! Ты на ушко скажи, куда мне этот потенциал? В попу?
А ну-ка тепер стань спиною. Double біцепс ззаді і широчайше попробуй ззаді показати. Широчайші просто. Це ти вже їх показав чи? <laughs>
Я не вмію показувати.
Ну і не треба. <laughs> Іди давай тепер зважимо. Що там у нас, блядь? 72,1. А ти, Коля, скільки важив?
75.
А, ну похуй. 3.
Давайте чи ще я буду. Ну окей, коротше, double біцепс спереду.
Давай, біцепс.
Опа. Тепер давай, може, прес в бедро, типу передня поза.
Напружу.
То Коля вообще мощний. <laughs> Ну, наприклад. Коля у нас, блін, конечно, 4 роки натурального стажу, бачимо, сказалися, типу. Є якась.
Ти що, на відео знімаєш?
Ну да.
Що долбойоб?
<laughs> Та потім.
Давай біцепс.
<laughs> Давай, double біцепс збоку.
То ноги згинай. Все згинаєш на там тісто.
Та похуй. Поріжем. <laughs> На мене подивись грати. <laughs> Заєбісь. Тепер, що там ще?
Трицепс.
Трицепс давай. Окей. Тепер double біцепс ззаду.
Типа.
Угу. Ну і тепер широчайше ззаду.
Сюди перший.
Окей. Ну Коля вообще, блядь, мост. Ладно, хай. 30 що там?
37,5.
150 мінус 28, да?
Ні-ні-ні, мінус 20.
5. Ну 125, да?
Так. Так.
Ну окей, тепер.
Що там, блядь, не бачу.
Сука, коротше, мінус 43, типу 117, ой, мінус 107, типу, да? 108, 108.
Так, 108.
108, угу. Ти, Коля, будеш як цей, як доча в Росії. Типу, ну він правда лох, блядь, а ти нормально І ікру поміряй, хуй з ним, все зразу наїбашим.
Так, да?
56 прям. Ні, 59.
Скільки там?
59. Не?
А, блядь, ну заебись, давай. Ікру ще давай, щоб вже, блядь, знати, скільки є. Що там у нас, блядь, ікроножні, сука? Скажи цифру, блядь.
38.
Ну, окей. Тепер давай Герасика мірити. Цю надію українського натурального бодібілдинга. Герасика тебе в армію не забирають, чуєш? <laughs> Щоб експеримент не обірвався на половині.
Скільки там, бля? Ці базуки.
39.
39?
Да.
Герасика більше біцепс, чим те?
Да.
Пизда. Тепер давай плечі, груди, прес, всю хуйню.
Плечі.
Давай, вдихай.
111.
Скільки?
111.
Давай тепер груди на вдосі.
Підніми руки. 103.
Угу. І прес.
74.
Угу. Тепер бедро і ікру.
Є. 57.
Угу.
7.
І ікру тепер. І мені цікаво, ці всі відео, вони, блядь, ну, сука, ну, вони зберігаються?
Я їбу.
Зараз треба в меню зайти подивитися.
35. 36.
Окей, я тоді ставлю по. Коротше, зараз буду міряти силові, жим, присід і тяга. Тяга тільки буде не станова, а я хуй знає яка. Яка буде тяга у нас?
Ей, пусто.
Давай, та ні, станова.
Ні. Наклоні, хуй його знає.
Давай. Думаєш, хімло рулить <clears throat> чи не рулить?
Да, ролик.
Рулить, думаєш? А звідки ти знаєш, ти ж натурал?
Читав?
<laughs> Читав? На дочі?
На дочі читав, на спортвіку читав.
Я теж починав звідти. Тепер я на постійному курсі. Вот так от. Хтось п'є зранку каву, а я ставлю тестостерон енантат. 500 мг. Кожен ранок, кожен ранок.
80. Я пожму 80 на 8.
Герасик, а що ти, от, що ти, як би сказати, що ти не хімаришся, да?
Ще не хімарився? Не знаю.
Не знаєш? А ти думаєш колись хімаритись?
Та все в майбутнє.
Скільки років? 25?
Ні, десь через рік.
Через рік? А що ти чекаєш тоді?
Та вот зараз експеримент роблю.
А потім захімічишся, да? На Колю подивишся, як розхуярить
Конечно.
Поможеш зняти?
цього лисого. Ти ніколи не жав 80?
Ні.
Це ти 2 роки займався натуральною хуйньою. <laughs> Коротше, замір силових 80 кілограм. Давай, Герасик, блядь. Коля, не трогай, давай. Ще, блядь, мені. Ще давай.
Ну, коротше. На 5? Ну, 80 на 5, коротше, пожав Андрюха. Ну що, готовий, не готовий? Покажи, Коля, що таке 4 роки натурального їбашилого. Давай, блядь. Ну, як бачимо, Колі реально важко, він якби, блядь, не косить. Ще, сука ж, ще давай. Ще раз сам. Ще давай, ще можеш, Коля. Ні, не можеш? Думаєш, не можеш більше? Ну все. Все, нахуй жим, ідемо на присад. Присад. Що, Герасим, ти присідати вмієш?
Хуйовенько.
Похуй. 90% відвідувачів фітнес-клубів це не зупиняє <laughs> перед присідом, те, що в них техніки нема. Це. П'ятки відриваються, блядь. Герасик, ти маєш бути натуралом, але ти маєш, блядь, старатися, ти маєш за 4 місяці соточку на 6 сідати. Бо це буде повний піздець якийсь. Соточка на 6 має вилітати. Ти ж там будеш закидувати з креатином, протеїном, всією хуйньою. Слухай, Коля, а чого ти все-таки рішив захімічитись? Через 4 роки натурального кача.
Бо натуралом бути хуйово.
Замір максимуму присяда. Скільки там кілограм?
80.
80. Наскільки присяде, наскільки присяде. Ладно, раз. Ти там страхуй його, щоб він не всрався, бля. Скільки там, Коля? Скільки?
Є.
Не рахували?
Та порахуємо.
Коротше, на відео гляну. Ну що, 70 кілограм, наскільки зможеш.
Скільки там?
70 на 9.
На 9. Давай, пішов. 80 кілограм. Давай, блядь. Раз.